Усім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас неділя, на вулиці сонячно. Отак прям, знаєте, вже реально весна, весна. Я прям не можу з цієї погоди. І сьогодні ми з Владом вирішили відкрити для себе нову точку. Це на Масанах ВЕЛМАРТ. Що ми там забули, я поки не знаю. <laughs> Просто знаю, що там ам, бувають ціни нижче, аніж де-небудь. І хочу одразу сказати. А, просто бувають такі коментарі, що а, не обов'язково там, типу, по всьому місту їздити, щоб зекономити дві гривні. Я, я а, показую вам, де можна купити дешевше. Це все робиться для контенту. Звичайно, я можу сходити в той самий А Т Б чи у себе, у себе там на районі магазин, купити і все. А вам же ж теж хочеться дивитися відео, тому ми їдемо чи йдемо на Масани. Чому ми йдемо? Тому що ми з Владом подумали, що, в принципі, можна трошечки пройтися, і в одну сторону ми пройдемося, а в іншу сторону ми вже поїдемо додому. Тим паче, я не знаю, що там і як там, бо я там ні разу не була, взагалі ні разу, от реально, скільки часу я <laughs> вже проживаю в місті Чернігові, а це, між іншим, двадцять два роки, то я там ще не була. Тож, думаю, що, в принципі, можна сходити, подивитися. Так що ми тяпаємо. Після вчорашнього, після села, тільки трішечки болі... боліть. Трішечки болить спина, ножки, ручки. <laughs> Ну, а так, в принципі, все окей. От. Я вже трошечки так по-весняному вдягаюся, вже в кросівках. Куртка-сорочка, регланчик такий, він трошечки вкорочений. Джинси і все. І нормальок. Влад в худіку, в спортивках, кепці, рюкзак і кросівки. Якось так. Там скрізь собаки гавкають. <laughs> Щось там їдуть, обганяють взагалі. Я не можу. Отак. Тож, ідемо, ідемо.
І так, ми вже, в принципі, не дуже далеко від, ем, як його, від Масанів. Знаєте, тільки за що я не люблю весну? Я її взагалі обожнюю, але є нюанс, за який я її не дуже люблю. Це те, що коли ти йдеш зранку, ти вдягаєшся, ну от, береш з собою верхній одяг якийсь там, щось таке вдягаєш, але потім, але потім, коли ти йдеш назад кудись, тобі вже спекотно, тобі вже потрібно зняти верхній одяг, і це я не дуже. От в цьому плані мені не подобається весна. А так взагалі я її просто обожнюю, що особливо, коли вже реально не треба вносити верхній одяг, то взагалі пісня, я вам кажу, літо навіть не так люблю, як весну, саме весну. Коли в міру тепло, і от отак от воно приємно, коротше кажучи. Ой, а ми вже знаходимося майже біля Масанів. <laughs> Вже ось-ось, і ми будемо там, на місці.
Як от в тебе ноги?
Ну, трохи є, да.
Болять? Трохи болять. Ну, назад ми вже поїдемо. Все ж таки хочеться трошечки гуляти по повітрю, тому що я, наприклад, сижу на роботі, і в мене з восьмої ранку починається робота до п'ятої вечора, і особливо нічого потім не поробиш, бо приходиш додому просто втомлений. От. Такі справи. Тому ловимо вітамін Д зараз, по можливості. Отак. Ну все, <laughs> поки все.
І так, ми вже приїхали назад до себе. Що я можу вам сказати? Побули ми, значить, в ВЕЛМАРТі. В цінах різниця є. Знижка дійсно є. Навіть взяти овочі. В нас тут в А Т Б овочі, там, наприклад, огірок сто гривень, тут вісімдесят гривень, ну, або дев'яносто гривень, в залежності, який огірок. Помідори коктейльні, ці маленькі чері, тут сто тридцять з чимось, ну, ви, в принципі, бачили. А тут в А Т Б там сто сорок з хвостиком. Давай звернемо тут. Ну, різниця є. Макарони ля паста взяли. Тверд, це тверді сорти. Так, в магазині вони коштують майже сорок п'ять гривень. Тут ми взяли по тридцять чотири гривні. Тобто різниця дійсно є. Магазин <laughs> не маленький, там є не тільки продукти, а ще й хімія, трохи посуду, ну таке от там всіляке різне. Тільки, знаєте, я не подивилася м'ясо. От чомусь я цей момент пропустила. Влад, блін, нам, нам не треба було звертати. Нам ще олію соняшникову треба було б купити. Я забулася. І <laughs> йдемо назад. От. Взяли печиво. Тут є, було вівсяне печиво з крихтами шоколаду, там тридцять п'ять гривень воно коштувало, щось таке. Ще взяла, а ну ладно, дай. Ще взяла ось таке от печиво. Ось таке. Воно доволі смачне. Звідки я знаю? У нас на роботі дівчинка брала таке печиво, воно без цукру і хочу сказати, що доволі смачно. І от я теж захотіла. <laughs> Влад щось вийшов з тролейбусу і каже, що в мене ноги не працюють. От. Я вийшла з, з тролейбусу і так трошечки стало прохолодно. Мабуть, через те, що в самому тролейбусі розігрілися, бо ми сиділи біля віконечка, саме де сонечко, і воно так припікало, вийшло, як і так прохолодно стало. Ще, ще, що ще хотіла я сказати. Чекали тільки довго на сам тролейбус. Вже ми думали, що зараз підійдемо, бо там на табло було видно, що три...
Одинадцятий тролейбус через одну хвилину буде. Потім він взагалі зник, а ми простояли майже п'ятнадцять хвилин, чекаючи на тролейбус. От. Ну, тільки що є мінус, дійсно, того, що потрібно чекати потім довго автобус, щоб доїхати. А так, в цілому, непогано. Є там ще фудкорт, можна замовити піцу, там готують. Ну, в принципі, нормально. Нормально, нормально. Якщо походити, бо людей було немало, ми не дуже захотіли там багато ходити. Ну, коротше, в цілому добре сходили. Сходили, з'їздили, приїхали назад, точніше. А зараз нам залишається тільки купити соняшникову олію, тому що от що, що соняшникова олія в ВЕЛМАРТі там дорожча. Там найдешевше це було шістдесят гривень. От. А тут на нашому районі ми беремо дешевше. <clears throat> Так що так. А, ітог того, що ми купили. Ми купили а, два види печива, це вівсяне, і ось такі, що я вам показала, без цукру, дві упаковки. Потім рис, ем, вівсянку, там не тільки вівсянка, там три злаки. І що ще? Макарони, дві пачки, да? І нам це обійшлося там щось до двохсот гривень. Десь так. Да. Так що, в принципі, в принципі, непогано я рахую. От зараз тільки залишається купити нам соняшникову олійку. І все. І все. Такі справи. Ну що, ми купили соняшникову олію. Все-таки, знаєте що? В ВЕЛМАРТі дешевше. Я взяла ось таку пляшку два літри. Тут літрова м- пляшка коштує шістдесят чотири гривні. Все ж таки в ВЕЛМАРТі трохи дешевше. От, мабуть, що тут подорожчало, тому що раніше було менше по коштам. <clears throat> Я два літри взяла, воно якось вигідніше і надовше хватає. Тож, мені здається, так краще. От. Що? Поки все. Зараз додому потрібно мені кое- кое-що зробити. Що саме? Хочу перебрати одяг. Тому що все ж таки вже стає тепліше і вже такі худі на флісі не дуже хочеться одягати, бо воно, ну, спекотно вже саме в таких худіках. От, сховати вже теплі куртки. Так що потрібно трошечки перебрати то все діло.
Подіставати кросівки, бо я так. Це те, що в мене з крайошку було. От. Так що потрібно ще й взуття трошки передивитися. Тож, буду прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. І до нових відео. Пока-пока!
Бувайте.